Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається «Природі кожний потрібний». Автор казки Юлія Лавренченко. Зібралися якось комахи на літній галявині і посперечалися, хто з них кращий і потрібніший для природи. Я найпотрібніша, бо роблю мед, сказала бджілка. Ну і що? Заперечив мурашка. А я щодня прокладаю в землі тунелі, тим самим покращуючи її склад. Як би ти змогла зробити мед, якби квіти не мали хорошого ґрунту? Значить, я потрібніший. А ось і не тільки гарна я, а й корисна, раптом втрутилася в суперечку сонечко. Діти люблять зі мною грати, а ще я рятую врожай, бо поїдаю шкідливих комах. Значить, я найпотрібніша для природи. А я теж дуже гарний і набагато корисніший за всіх вас, вигукнув метелик, тому що запилюю рослини, тому я потрібніший за вас. Ну що ви все сперечаєтесь? Раптом виповз із землі черв'як. Все одно я потрібніший, тому що я покращую стан ґрунту і виробляю біогумус. Без мене ви всі давно б загинули. Раптом комахи притихли, бо побачили, як наближається до них павук. Всі вони дуже боялися його, бо павук міг з'їсти кожного з них. Ну що ви все сперечаєтесь? Хто з вас потрібніший, промовив павук. Хіба не зрозуміло, що потрібніший той, хто сильніший? Я можу на раз-два розправитися з кожним із вас, якщо захочу. Але вам пощастило поки що, тому що зараз я ситий. У природі я виконую важливу функцію, регулюю чисельність комах, особливо шкідливих, які заважають вам та людям.
Раптом природа не витримала і вийшла до комах, щоб заспокоїти їх. Вона міцно обійняла їх усіх і сказала з усмішкою: "Та ви всі мені потрібні, добрі мої. Кожен із вас унікальний і неповторний, а тому важливий для мене. Дякую вам за те, що ви є. Солодких вам снів, мої маленькі друзі."